сорокап'ятирічного Андрія поховали скромно і за гроші місцевого фермера. Родини та власного житла чоловік не мав. Відколи після смерті дружини падчерка вигнала його з дому. З того часу він оселився у Гришівцях. Тут його прихистили на сільськогосподарській фермі.
Інвалід, мабуть, тому що він ходити не міг, він не міг працювати. Він взявся, десь появився, чи хтось привіз його на території бригади зразу. У нас працює кухня, дозволив вже хай їсть. Ходив на ферму, молоко брав, щоб пити. Ну, не можна було людину просто вигнати, бездомну людину.
То їсти дамо йому, то молоко розрішав начальник пити, приходьте пити, то ми з дому носили, то одежу давали, то там він ночує, то там ночує.
Того дня робітник безхатько, так само, як і завжди, ошивався біля ферми. Доярка в обід пригнала худобу з пасовища на водопій. Та поки жінка обідала, сталося страшне лихо. Раптом жінка почула таке, від чого волосся стало дибки.
Коли я заходжу сюди, ось, стогін почула. Знаю, що ніколи ніде нікого нема тут. Як я дивлюся, мужик лежить, кажу, Оля, якийсь мужик лежить.
Андрій лежав біля корита, скривавлений і ледь притомний. Швидка забрала його до лікарні, але там чоловік за кілька годин помер від жахливих травм.
Травми були важкі, були численні переломи ребер, був розрив печінки, черепно-мозкова травма, що послужило причиною смерті.
У поліції вже встановили: смерть чоловіка не людських рук справа. Убила його, тільки подумайте, корова, коли робітник раптом опинився серед стада спраглої худоби.
Встановлено, що даний чоловік на території літнього табору був травмований ну, великою рогатою худобою.
Хто його побив, як побив, я не можу твердити, чи то бик, чи то корова. Но він зайшов щось до них і непонятно, може хотів води напитися чи ще щось.
Корови зазвичай тварини не агресивні, кажуть селяни, але на своїй території чужинців не терплять. От і могли затовкти незваного гостя рогами та копитами.
Чи попити води, чи помитися, чи вмитися. Ну, корови в той момент то ж воду п'ють, а корова корову штовхнула. Ну, все може бути.
У поліції інцидент розслідують як убивство з поміткою «нещасний випадок». І якщо причетність людей до загибелі так і не виявлять, відповідати за смерть чоловіка буде нікому, бо ж корову до тюрми не посадиш.